Йду на процедури і на уколи, і бачу, тут продають сир. Колись давно-давно продавали сир, масло. І тепер є. О. Такий великий вибір, клас. Лисичка, копчена.
А оце що тут таке, оце во, ще що у вас? Оце во.
Воно практично однаково, просто воно грубше.
А, яка ціна масла цього?
350 кілограм.
Ага, то на кілограми. 70 бачите, візьму.
Це буде 200. Що? Смачного, хорошого дня.
Дякую.
Дякую.
Сулугуні, бринза.
Дві?
І масло, так.
Одне чи два?
Два, два. А адигейський в яку ціну?
Так, сир в одну ціну. Любий сир 270 кілограм.
Угу.
Так, ось 5.
Любий 270.
185.
Ось тут сулугуні. Такий жовтенький.
О, 81, 266.
Сулугуні. Візьму цей. Ось за цю грудочку заплатила 68 гривень. Такий жовтий. Сказав продавець, що смачний. Людей немає зовсім, слухайте. Ну, Богу дякувати, значить, всі здорові.